Гля, супер просто. Просто красота. Це самий лучший лущильник, що є, мабуть, зараз. Все ідеально зроблено. Гляньте, все перебив. Все зроблено як потрібно. Каточок ізмільчає, земля пухкенька, все супер.
На відео можете побачити дисковий лущильник 2,6 метра навісний. На сьогоднішній день в Україні на диски General найкраща ціна. Цей агрегат зроблений, виходить, йде двохрядний, стієчка білота 90 на 14, 90 і 14. Диск іде теж білота, супершарп, діаметр 510. Весь підшипниковий вузол іде фірма СКФ, Швеція, оригінал, тобто його не потрібно ні мазати, ну, він не обслуговується. Лущильник виконаний на рамі 80 на 80, стінка 5 мм, і також так само, як на культиваторах, бокові пластини 12 мм для його жорсткості. Кількість стійок іде 20, можемо порахувати, 20 штук по 10 в ряду. Кількість дисків іде 19, тому що на крайніх стійках з цієї сторони, ось можете бачити, загортач пластина, і так само з іншої сторони пластина загортач. Ось вона. Каточок може бути на вибір, може бути і труба спіральна, і полоса спіральна, також може бути пряма. О, тримається за допомогою таких потужних балок, їх дві штуки, раз і два.
Так, ну що, отака ось очки палка стоїть. Не перебита нічим. Отака картинка виходить. Щас стоїть заглиблено на всю. Я заглибився. Ну, воно й видно, воно риє там по самі корпуса. Це оцей проход на всю. І з цієї сторони. І оцей ось очки. Цей на всю. А оце два отут, ну туди й назад. Міленько пройшов. Отак. Ну, я скажу так, навіть якщо отак зробити і оставить, весною культиватор піде нефиг делать. Отак отака картинка получається.
Також нагадаю, друзі, хто не знає, лущильник також цей може бути і причіпний варіант. Получається, можливо, бачили на моїх минулих відео, ну, ссилочку прикріплю на відео по лущильнику 2,6, огляд я також знімав. Також робимо 3,2 для більш потужніших тракторів, і навісний, і причіпний.
І що ми робимо? Лущим. Не повірите чим? General. Іде, шурує, хоч би хни. Отака картинка получається по стоячому неперебитому. Получається дуже хорошо.
Також, кого цікавлять більші варіанти, там 4-метрові, да, у нас зараз розробляється 4,2 метра. Дуже класний буде лущильник, причіпний, розкладний. Це такий міні-анонс зробив. Тому вже заздалегідь, кому цікаво, пишіть, звертайтесь, організуємо. Ну, а даний агрегат, цей сьогодні, виходить, ми відвантажуємо і завтра він їде до свого клієнта. Але ви не переживайте, в нас в наявності є інші. Ви до мене подзвонили, день-два, ну максимум три. Ми його зібрали і привезли вам. Ціна даного лущильника, виходить, 210 тисяч. Ну, плюс доставочка, до то порахуємо. На сьогоднішній день це найкраща ціна в Україні. Ось, можете побачити. General Machines Harrow. Що переводиться з англійської як борона. Диск Harrow.
Ну, получається 12 сантиметрів тут. Сейчас. Соняшина. Ну, ось очки отак. Тут даже більше, ніж 12 сантиметрів. Ну, йде 12 сантиметрів легко. Лізе по самі оночки корпуса. Ось остановився спеціально в роботі. Ось, як можете бачити, по самі корпуса йде. Так що йде нормально. Получається хорошо.
Все отлично, нічого не забивається, самі можете бачити, яка зелень, амброзія, мишійка. Все, що хочеш, присоняхи, падалішні після пшениці. І отакий фон оце виходить. Ну хто б що не казав, а він іде. Я сам в шокі, я не думав, що він піде.
Тому замовляйте, чекаю ваших повідомлень. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. На найцікавіші коментарі можу засняти відеоогляд. Тому запрошую в коментарі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!